Всім привіт! Я обожнюю світ Гаррі Поттера ще з дитинства і, можна сказати, виросла разом з героями, але ця любов не пройшла. Я і зараз люблю перечитувати книги та передивлятися фільми та вивчати цей весь всесвіт. Ось нещодавно я задумалася, а де ж наш обіцяний серіал, який нам обіцяли ще декілька років тому. І тому я зібрала всю можливу інформацію, яка є в вільному доступі, в різних інтерв'ю, на різних сайтах, як україномовних, так і англомовних. І в цьому відео я якраз вам все зараз розкажу про майбутній серіал, знятий за мотивами книжок про Гаррі Поттера британської письменниці Джоан Роулінг. Вже відомо, що нам обіцяють, що буде 7 сезонів, тобто один сезон на кожну книгу, на кожен рок навчання Гаррі Поттера. Також нам обіцяють, що на відміну від фільмів, в серіалі буде більше можливостей і зможуть більш детально розповісти про всі моменти, які не увійшли в фільм, але були, наприклад, в книгах. Бо, наприклад, навіть я роблю зараз такі відео, де порівнюю книгу та фільм і вказую, наприклад, на ті моменти цікаві, які не увійшли до фільму, але були описані в книгах. Також нам обіцяють, що історія буде показана не тільки з перспективи Гаррі Поттера, як це відбувається найчастіше в книжках, і ми дізнаємося все, як бачить Гаррі. А в серіалі нам покажуть з різних ракурсів, тобто і від Герміони, і Рона, і Дамблдора, і навіть Волан-де-Морта. І це мені дуже подобається, мені здається, що це допоможе розширити історію і показати її більш ширше, детальніше і навіть краще розкрити всіх наших героїв. Але тут сценаристам та продюсерам цього серіалу треба бути дуже обережними, тому що історію Гаррі Поттера знають і люблять мільйони людей по всьому світу. І тому їм треба бути дуже обережними, особливо якщо вони будуть відходити від сюжету книжок. А я думаю, це 100% буде, якщо вони хочуть розширити і більш глобально показати цю історію, то їм треба бути дуже обережними і продумувати кожен крок. Бо навіть зараз фанати Гаррі Поттера поділилися на два табори – прихильників та противників цього серіалу. І щоб от сценарістам, продюсерам цього серіалу не втратити прихильників, а ще й залучити противників цього серіалу, їм дійсно треба продумати дуже детально сценарій і кожен крок, що вони хочуть показати.
І в цьому, мені здається, дуже класно можуть допомогти якісь незалежні експерти, знавці цього всесвіту, бо таких людей, мені здається, зараз дуже багато, які просто шаленіють з цього світу і можуть щось порекомендувати. І також, звичайно, це мати Поттеріани, це Джоан Роулінг, вона дійсно може допомогти в створенні якісного сценарія, і якщо будуть якісь відходження від книжкових сюжетів, то мені здається, що вона зможе ідеально їх вплести в сетінг і якось це показати, бо хто краще за неї знає, як би повелися герої або що подумали. Чи буде Джоан Роулінг брати участь в створенні цього серіалу, я знайшла таку інформацію, що спочатку, коли почалися про це розмови, то там активізувалися групи активістів, які виступали проти її участі в цьому серіалу через її суперечливі там вислови в сторону трансгендерних людей. І тому вони висловлювались проти цього. І з останнього, що я знайшла, що на перемовини Джоан Роулінг вислали Warner Brothers, вислали цілу делегацію. Навіть туди поїхав генеральний директор Warner Brothers. І там було декілька днів перемовин, але в ітогу я так зрозуміла, що вони сказали, що Джоан Роулінг, мама Поттера, мама Поттеріани, буде брати і буде виконавчим продюсером цього серіалу. Мене насправді це дуже тішить, бо мені здається, що вона зможе збагатити цей серіал. До речі, я ще бачила, що Джоан Роулінг зробила заяву, що вона вже бачила перші чернетки сценарію, і вона просто в захваті, як там все виглядає, що мене не може не надихати, значить, серіал дійсно буде вартісним. Якщо навіть творчиня цього всесвіту задоволена, то, напевно, там все показують так, як треба. До речі, забула у вас запитати, до якого табору відноситеся ви, прихильників або противників серіалу про Гаррі Поттера. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Я, напевно, все-таки більш відношуся до прихильників, тому що я просто обожнюю всесвіт Гаррі Поттера і з задоволенням подивлюся будь-який продукт. Мені, звісно ж, хочеться, щоб це було неймовірно цікаво, таке саме, як і фільми. Мені також, я обожнюю книги про всесвіт Гаррі Поттера, і мені дуже не вистачає деяких моментів, які через обмеження в часі не змогли показати в фільмах. І тому я вірю, що, можливо, в серіалі ці всі моменти покажуть, і дійсно це буде ще набагато цікавіше дивитися. Хоча я обожнюю фільми про Гаррі Поттера і передивляюся їх кожного року, але все одно серіалу я буду Теж задоволена, якщо він буде класним, то буду, звичайно, його дивитися. Також у мене на каналі хотіла вам сказати, через те, що я обожнюю цей світ, я вирішила зробити такі відео, де я порівнюю книгу та фільм і розповідаю вам про всі моменти, які не увійшли до фільму, але були описані в книзі. Я вже перечитала 3 частини, і тому ці 3 відео вже є на каналі. Переходьте, дивіться і можете написати коментар. Можливо, я ще якийсь момент пропустила, буду дуже рада вашим коментарям. Також зараз вже відомо, що виконавчими продюсерами шоу стануть Франческа Гардінер і Марк Майлод, які відомі, до речі, своєю спільною роботою над серіалом «Спадкоємець» для HBO. Гардінер також отримає крісло шоуранерки. Вона відзначилась також в участі у створенні таких популярних серіалів, як «Темні матерії» та «Вбиваючи Єву». Про Майкла Майланда я дізналася, що він зняв декілька епізодів «Гри престолів» і дуже круту, як на мою думку, ігрову екранізацію серіал «Останній з нас», який наробив чимало галасу у 2022 році. Також Майлод став режисером фільму «Меню». Як на мене, це дуже атмосферний фільм, хоча трошечки дивний. Ще одним ключовим фактором для майбутнього успіху серіалу, звичайно ж, є вибір акторів на головні та другорядні ролі, тобто проведення вдалого кастингу. Бо ми знаємо, в фільмах актори вибрані просто ідеальні, я не знаю навіть до чого там можна причепитися, як на мене, це просто ідеальні герої, і тому глядачу буде важко переключитися на інших героїв, і тому треба дуже ретельно провести цей кастинг, бо, на жаль, час летить дуже швидко, і багато вже героїв, багато акторів вже постарішали, багатьох вже немає з нами, тому що після виходу першої частини пройшло вже більше 20 років, просто уявіть собі, як це багато. І, звичайно ж, в цьому серіалі будуть задіяні нові обличчя, нові герої, не тільки учні, але і старші також вчителі, тобто всі будуть нові актори. Але все-таки фанати не утихають і ходять такі плітки, що, можливо, ми побачимо все-таки деяких акторів з фільмів в цьому серіалі. Так, наприклад, фанати вже кажуть, що було би круто побачити Тома Фелтона в ролі, наприклад, Люциуса Малфоя, батька Драка Малфоя, і що він би зміг якраз зіграти, і це було би дуже круто. Також А Гері Олдмен, наприклад, на прем'єрі якогось фільму, він також сказав, що історія про Гаррі Поттера досі у нього в серці, і він зміг би прийняти участь в зйомках, і натякнув, що він би не проти зіграти, наприклад, вже Дамблдора. І це також дуже прикольно, не знаю, чи це буде реалізовано, чи це просто такі якби заяви без ґрунту. А також були плітки, що, наприклад, Деніел Редкліф розглядав ідею про те, що він міг би зіграти отця Гаррі Поттера, наприклад, в якихось спогадах, але після деяких роздумів він вже заявив, що це буде недоречним. Але, наприклад, Руперт Грін і про Емму Вотсон ми нічого не знаємо про їх думки. І, наприклад, Руперт Грін в якомусь своєму інтерв'ю заявив, що він би не проти був би зіграти отця Рона, отця якраз Рона Уізлі. І це було б теж, мені здається, прикольно. Я не знаю, як ви дивитеся на це, чи це правильно використовувати, якби залучати акторів з фільмів до серіалу, чи краще все зробити з нуля і вже не мішати ці, якби, дві зони. Як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. З нових акторів, з якими ведуться переговори, нам відомо наступне, але пам'ятайте, що це не офіційна інформація, тому що нам обіцяють офіційну інформацію тільки навесні 2025 року, коли закінчиться кастинг. Але зараз це, можна сказати, такі зібрані плітки, але знаєте, завжди в плітках є трохи правди. Тому що ж нам відомо з цих пліток? На роль Альбуса Дамблдора я знайшла інформацію про двох акторів, що зараз розглядають і з ними ведуться переговори. Це з Пітером Капальді та Майклом Райленсом. На роль професора Снейпа я побачила теж двох акторів, з якими ведуться переговори. Це Едуард Блюмель та Паапі Есьєду. Професорку МакГонагал може зіграти Леслі Мелвлін, а Хегріда – Крістіан Нейрон. Найцікавішою для мене інформацією стало те, що зараз на роль Волан-де-Морта ведуться переговори з актором Кіліаном Мерфі. І це, якщо би він погодився, то він би, мені здається, дуже класно зміг би зіграти Волан-де-Морта, і це би додало такої популярності цьому серіалу. А поки що Кіліан Мерфі ніяк не коментує цю інформацію, можливо, все-таки там є доля правди, і він зараз розглядає, чи <laughs> хоче він на це підписуватися, чи ні, бо ми розуміємо, що це там робота на 7 років вперед, і що це, ну, дуже тривала така роль, в яку треба вкластися. До речі, в одному з інтерв'ю Ральф Файнс, який зіграв Волан-де-Морта у всіх фільмах про Гаррі Поттера, Він зазначив, що якщо Кіліан Мерфі буде новим Волан-де-Мортом, то він впевнений, що він зможе дуже класно його зіграти. Тобто, можливо, все-таки йдуть переговори з Кіліаном Мерфі, і ми зможемо його побачити в ролі нового Волан-де-Морта. Також цієї осені, 8 вересня 2024 року, був відкритий офіційний кастинг для громадян Великобританії та Ірландії. Приймаються заявки на участь в трьох головних ролях серіалу – це Гаррі Поттера, Герміона Грейнджер і Рона Уізлі. І там є певні обмеження, наприклад, на квітень 2025 року дитині повинно виповнитися від 9 до 11 років, не менше і не більше. І це нас трохи наштовхує на думку, що все-таки навесні буде вже закінчено кастинг і почнуться зйомки серіалу. Також відомо, що це відкритий кастинг, тобто на сторінці є посилання, де можна подати заявку, і це дуже круто, тому що це відкритий кастинг означає, що будуть прийматися заявки всіх дітей, в незалежності від того, чи мали вони якийсь акторський досвід чи ні, і може здійснитися мрія будь-якої дитини. Так, наприклад, коли був кастинг на фільми Гаррі Поттера, і там, наприклад, у Герміони Грейнджер, у акторки Емми Уотсон, взагалі не було акторського досвіду, але після того, як вона пройшла декілька етапів кастингу, то всі зрозуміли, що вона просто дуже талановита, і взяли її на роль Герміони Грейнджер. До речі, обмеження по віку є дуже логічним, тому що на початок зйомки актори повинні бути приблизно одного віку з героями, а потім, коли будуть відбуватися зйомки, вони будуть відбуватися кожного року, і актори будуть дорослішати разом з героями. І тут нам обіцяють, що кожен сезон виходити буде кожного року. І для нас, я вважаю, це є дуже великим плюсом, тому що не треба 300 років чекати на новий сезон, буде кожного року, і насправді знімальна команда є обмежена цим часом, тому що діти дорослішають дуже швидко, і їм доведеться дуже швидко знімати. І для них тут є мінус, тому що їм дійсно треба зараз дуже класно продумати весь сценарій і все, як буде відбуватися, тому що потім будуть зйомки відбуватися в дуже стислих рамках і не буде багато часу на якісь зміни та переписування сценаріїв. Тому я й думаю, що так довго йде приготування до цього серіалу.
тому що потім вони хочуть нон-стоп знімати і випускати ці сезони. До речі, на виставці Max Showcase у Лондоні шоуранерка Франческа Гардінер розповіла, що на ролі Гаррі, Рона та Герміона вже прослухано понад 32 тисячі дітей. Також вона зазначила, що дорослих персонажів у серіалі вони хочуть показати молодшими, ніж у фільмах, аби дотримуватися канону Роулінг. Йдеться саме про, наприклад, сімейку Дурслів та Северуса Снейпа, якому в першій книзі виповнилось всього 31 рік. А режисер і виконавчий продюсер серіалу Марк Майланд тим часом додав, що копатиметься в усіх глибинах і щілинах Хогвартса для деталізації шоу. Мені здається, що такий підхід ну просто не може не радувати фанів. Прем'єра ж першого сезону на стрімінговій платформі Max планується на кінець 2026 року, хоча, можливо, перенесеться на початок 2027 року. Початок же зйомок серіалу планується розпочати в середині наступного року, 2025 року. Також я прочитала інформацію, що через те, що зараз дуже велика конкуренція всіх цих стрімінгових платформ, то компанія Warner Bros. Зробить все можливе, щоб пришвидшити процес випуску серіалу для того, щоб повернути магію Гаррі Поттера і популярність до своєї платформи. Тому будемо очікувати на серіал. І це, в принципі, вся інформація, яку мені вдалося зібрати на даний момент про майбутній серіал за мотивами книжок про Гаррі Поттера. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти, то, будь ласка, обов'язково напишіть в коментарях, що вам відомо або що ви чули про цей серіал. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал та ставте вподобайки цьому відео. Все це дуже допомагає розвитку моєму каналу. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!